Громадський проект Чернігівського камерного поетичного театру «Покликання» презентує творчість класиків латвійської літератури подружжя Яніса Райніса і Аспазії. Особливість літературно-музичної композиції у тому, що звучить вона трьома мовами – латиською, українською та німецькою.
Райніс un Аспазія, Караліс un Караліоне Сауле zelta троні. В україномовному варіанті Райніс і Аспазія – кохання через віки. Духовним сонцем для них була поезія і любов. Dzeja un mielas.
В основу літературно-музичної композиції покладена книга Рауля Чілачави «Трикольорове сонце», у якій зібрані поезія, листування, записи щоденників та афоризми Райніса та Аспазії. Вперше у Чернігові латвійська класика звучить мовою оригіналу.
Itin kā liktenis dzelžainā vara.
Вірші та вислови латвійських поетів доповнюють мотиви латвійських пісень, виконані на піаніно. Презентована літературно-музична композиція у мистецькій вітальні бібліотеки імені Короленка – це лише перша частина заходу. Друга, доповнена хореографічними постановками, буде показана у формі поетичного театру у філармонії 23 вересня.